Казка про крижане серце та сніжинку довіри. Автор Світлана Безверха. Читає Світлана Безверха. В самому серці засніженого лісу стояв сніговик на ім'я Леденик. Він був прекрасний, ідеально круглі кулі, ясні кам'яні очі, гілочки руки, посмішка та акуратний гострий ніс. Його зліпили діти, але вони поїхали до міста, і ліс затих у передріздвяному спокої. Леденик стояв нерухомо, він вірив у головне правило сніговиків. Ти створений для холоду. Тепло – це небезпека, рух – це ризик розсипатись. Світ навколо – це лише фон для твоєї ідеальної самотності. Його серце зроблено з особливого крижаного кришталю. Билося дуже-дуже повільно, охолоджуючи його зсередини. Він дивився, як білочки носять горішки, як пташки прилітають з гілки на гілку, але вважав це метушнею. Його світ був чітким, тихим і безпечно замкненим. Але одного вечора, коли на небі запалала перша зірка, на його крижане плече ніжно опустилась маленька сніжинка. Непроста, але з візерунком неймовірної складності. «Ах, як тут тихо!» – прошепотіла вона. «Це досконалість», – відповів Леденик. «Ніхто не турбує. Але ж ніхто й не бачить твоєї краси, зазначила сніжинка. Я летіла через весь ліс і бачила, як вовк ділиться здобиччю з вороном, як дерева, здавалося б, сплять, але тримають гілками гнізда. Навіть мороз тут не просто холод, а він обіймає кожну гілочку, готуючи її до весни. Леденик задумався. Його крижане серце ледве відчутно стислося. Він завжди думав про обійми, як про загрозу. Вони можуть розтопити, але ніколи, як про підготовку до чогось нового.
Якщо я зрушуся, я можу впасти, сказав він. А якщо ні, то так і залишишся назавжди самотнім вартовим, який нікого не охороняє, відповіла Сніжинка. Дивись, різдвяна зірка вже сяє. Це час, коли народжуються найчарівніші і найдивовижніші дива. І от Леденик зробив перший крок назустріч. Він не пішов, ні, сніговики не ходять. Він дозволив собі подивитись по-новому, не на ліс, як на загрозливу далечінь, а на кожну істоту в ньому. Він побачив стомленого їжачка, що біля його ніг шукав притулок. І замість думки «вийди, зігрієшся і розтанеш» з'явилась інша. Я можу бути дахом. Тоді він зробив другий крок до довіри. Він похитнувся, і з його гілочної руки впала невелика купка сніжка. Вона впала якраз перед їжачком, створивши маленьку захисну стінку від вітру. Їжачок здивовано підняв носик і кивнув. Нічого не розтало, ніхто не постраждав. А сніжинка, що весь цей час гріла його плече своєю крихітною присутністю, раптом засяяла в промені зірки. Вітер підхопив її, і вона, танцюючи, полетіла далі. Але перед цим вона прошепотіла: «Дивись, я крихітна і тану від тепла, але моя подорож – це танець зі світом, а не рятування від нього. І моя краса в цьому танці, а не у втечі». Тієї різдвяної ночі сталося диво. Крижане серце леденика, що билось так повільно, раптом наповнилось не теплом, а світлом. Це було холодне, ясне, різдвяне світло. Воно пробивалось крізь його снігову плоть м'якими променями. Він перестав бути просто сніговиком. Він став різдвяним ліхтарем, що освітлював ліс для всіх, хто потребував шляху.
Його стереотипи розтали, як іній на сонці. Він не розтанув, він перетворився з ізольованої статуї самотності на вартового світла, на частину лісу, частину цього різдвяного дива. А коли з неба почав падати сніг, кожна нова сніжинка, торкаючись його, на мить сяяла яскравіше. Вони розповідали йому свої історії, а він своїм світлом свою. Він більше не був одинокий, він був відкритий і в цій відкритості знайшов свою справжню силу. Крок назустріч – це дозволити собі побачити інших. Крок до довіри – це дозволити собі бути корисним, не розпилюючись. А Різдво – це час, коли навіть найкріпший лід може засяяти зсередини, якщо знайдеться маленька сніжинка, що наважиться з ним заговорити. Ось так закінчилась наша чарівна різдвяна історія. І я думаю, що кожен із нас може стати подібний до леденика і поділитись своїм світлом і душевним теплом і знайти шлях до чарівності і дива. Дякую за вашу увагу і розраховую на ваші подарунки лайків, коментарів і підпискою. На все добре, любі друзі!